Н М Т за двадцять п'яте травня двадцять четвертого року. Номер шістнадцять. Узгодьте вираз з точкою на координатній прямій. Обчислимо значення трьох виразів. Перше. Пів першому помножити на пів мінус першому. Виконуємо дії степенями. Пів степені один мінус один. Пів нульовій. Пів нульовій одиниця, будь-яке число в нульовій одиниця. два помножити на одиницю – два. Тангенс п'ять пі на чотири. Якщо вам зручніше рахувати значення через градуси, давайте перейдемо до градусів. п'ять помножити на сто вісімдесят четвертих. сто вісімдесят чотири скорочуємо на чотири, сорок п'ять. п'ять помножити на сорок п'ять. п'ять на сорок – двісті, плюс двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять – це сто вісімдесят плюс сорок п'ять. сто вісімдесят плюс сорок п'ять. Для сто вісімдесят плюс альфа в довіднику є формули переходу до гострого кута. Але зараз пригадаємо, як це виконується. Якщо використовуємо кут сто вісімдесят, то назва функції залишається такою, як була. Єдине, нам потрібно подумати, чи може з'явитися, чи існує знак е, у тангенс двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять – це третя четверть. В третій четверті тангенс додатній, він додатній перший, третій четверті. Тому знака мінус попереду не буде. Тангенс сорок п'ять – це одиниця. Теж в довідничку є таблиця основних кутів, значень тригонометричних функцій для основних кутів. Логарифм, основа π, під логарифмом число зв'язане з π, всюди перейдемо до степеня π. Логарифм π у мінус другій за основою π. Мінус двієчка за формулою логарифма виходить як коефіцієнт наперед. Логарифм від числа π за основою π, коли співпадає число і основа, одиниця. Мінус два на одиницю – мінус два. Обираємо варіанти відповіді. Двійка – це літера П. Літера П – це відповідь варіанта Д. Одиниця – це N, варіант відповіді Г. Мінус двійка – К, варіант відповіді А. Номер сімнадцять. В прямокутній системі зображено ламану А Б С.
Координати точок задані, але ми і так бачимо на системі координат, які координати в точок А, Б і С. <clears throat> Установіть відповідність між функцією та кількістю спільних точок її графіка з ламаною. На цю ламану потрібно накласти три графіка функцій. Перший – це парабола. Тут базовою параболою є мінус х квадрат. Мінус х квадрат вітками направлена вниз, і для неї, для її побудови достатньо три точки в даному випадку. Це в нас мінус х квадрат. два додати мінус х квадрат, значить, ми піднімаємо параболу на дві, на два кроки по вертикалі. Кожну базову точку піднімаємо на два кроки. Від нуля один, два, від мінус одиниці один, два, і від цієї мінус одиниці один, два. Два перетини із графіком, варіант відповіді В, з графіком ламани. <clears throat> Щоб побудувати тригонометричну функцію синус або косинус, нам достатньо знати значення функції в точці нуль, нуль, в точці нуль, <clears throat> коли х дорівнює нулю. Синус нуля дорівнює нулю. Це можна в довідничку подивитися. Далі з кроком пі пополам, як синус, так і косинус змінює свої значення нуль в першій четверті один, нуль, мінус один, нуль, один і так далі. З кроком пі пополам. Тобто пі пополам це, якщо пі приблизно три, то пі пополам це приблизно півтора. нуль плюс пі пополам один. Ще плюс пі пополам це буде три, нуль. Тепер в лівому напрямку. Далі мені не потрібно рисувати, тому що моя ламана закінчилась. В лівому напрямку один, нуль, через пі пополам буде мінус один. Щоб дотримуватись такого ряду. Через пі пополам буде нуль. Тобто в точці мінус три буде нуль. І з'єднуємо. Одна точка. <clears throat> Варіант відповіді Б. І функція логарифм основа п'ять більше за одиницю, логарифму з основою більше за одиницю функція зростаюча, проходить через точку один, нуль. Наступна точка в неї буде, коли х дорівнює п'ять, то відповідь логарифма буде один. Аж коли х дорівнює п'ять, то відповідь логарифму буде один. три, чотири, десь аж тут один. Жодної. Жодної точки перетину. А.
Номер вісімнадцять. На паралельних прямих побудовано прямокутник, трапецію і прямокутний трикутник. Якщо навіть бігло подивитись, всі числові дані нанесені на рисунку, далі в тексті вже немає. Потрібно зв'язати з площею, і більше числових даних у тексті мови немає. Якщо бігло подивитись на рисунок, оскільки говориться про площу, то картинки зафарбовані, кидається в очі прямокутний трикутник з кутом сорок п'ять градусів. Звичайно, в нього другий кут теж сорок п'ять градусів, а значить він рівнобедрений, а значить другий його катет шість. Це допоможе нам відшукати площу цього трикутника навіть швидше, ніж інших фігур, як половина квадрата. Але тепер ми знаємо висоту у кожній фігурі шість і шість у трапеції. Занадто проста задача, мабуть, для прямокутника шість на чотири, двадцять чотири, варіант відповіді Г. Навіть усний рахунок. Для трапеції півсума основ помножить на висоту, але ми вже знаємо висоту. два плюс п'ять помножити на шість. Других помножити на шість перших. два і шість скорочуємо. сім на три – двадцять один. Варіант відповіді В. Трикутник. Це половинка квадрата. шість на шість, або як площа прямокутного трикутника. шість на шість – тридцять шість, ділимо на два – вісімнадцять. Б. Усний рахунок. Задача досить проста.